Людям емоційно легше сприйняти переселенців з іншої країни, аніж своїх співвітчизників. Такого висновку під час численних відряджень у найгарячіші зони світових сутичок дійшла французька військова журналістка Елейн Кобб. Для того, аби поділитись власним досвідом висвітлення озброєних конфліктів, а також навчити українських колег головним правилам спілкування з постраждалими, Елейн, не вагаючись, вирушила до Львова, де на базі Українського католицького університету відбувся міжнародний майстер-клас. Про особливості коректної та людяної журналістки у спеціальному матеріалі Аліни Савченко.
Травма – це те, що переживає більшість вимушених переселенців. Люди з прихованими ранами, отриманими у ході озброєних конфліктів, військових сутичок та навіть стихійного лиха, потребують особливого людяного підходу у спілкуванні. Тож, намагаючись дізнатись історію очевидця трагедії, професійний журналіст, перш за все, має отримати його довіру. Саме це, на думку досвідченої французької журналістки Елейн Кобб, є головним правилом у роботі з людьми. Знаючи не з чуток про страшні події під час війни в Іраку, Косово та геноциду у Руанді, Елейн вирішила неодмінно побачитися з українськими колегами, які останні 2 роки постійно перебувають на полі інформаційної війни, а ще мають об'єктивно інформувати українську та світову спільноту про реальні події на Сході. За переконанням Елейн Кобб, кожна людина, попри будь-які обставини, потребує, щоб інші бачили в ній особистість. В руках кожного представника ЗМІ можливість допомогти переселенцям зі Сходу та тимчасово окупованого Криму якомога швидше пристосуватись до нових умов життя. Українські журналісти поради французької військової кореспондентки сприйняли емоційно. Дехто наважувався розказати власні історії, пов'язані з випадками погрози їх життю та здоров'ю через професійну діяльність. Інших турбувало, як відновлювати свій психологічний стан після тривалого перебування у зоні конфлікту. Головне, кожна із сторін цієї корисної зустрічі змогла зробити для себе правильні висновки. Для нас особисто він такий. Сучасні медіа в умовах невигаданої війни мають розуміти свою відповідальність перед українською та світовою аудиторією. Аліна Савченко, телеканал «Скіфія».